Добрий день.
Знайомі?
Вася, привіт!
О, Лана! О, Дана! Що, як справа?
А на Д В Р З підкинеш?
Ем...
Нам на виставку кактусів.
Вибачте, ніяких кактусів. Я везу машину, от, Ford Kuga, так, на розіграш. дев'ятнадцятого лютого на каналі Підпільно буде розіграш. Sorry, не можу.
Так, нам якраз на цю дату.
Да? Можна сідати?
<laughs> Так, сідайте. Що ж ви зразу не сказали? Цей скетч ми написали, зіграли і змонтували спеціально, для вас.
Спеціально для фонда Притули
Притули та розіграшу Ford Kuga.
Чисте небо, тридцять три гривні. Донат – це ваша допомога.
А зараз нуймо його від сценарію. Тільки пісні та караоке.
Погнали!
Я кажу, любов – це не ми. Ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди. Якщо ти мене не зупиниш, Новий день дарує шанс.
я маю.
Знову надію несе. Знай, що заради нас я подолаю все.
Є!
Я маю два вікна, де весна, які шукаю я тебе, але нас нема, які не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна, де весна, які шукаю я тебе, але нас нема, які не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Поліцейський розворот, тримаємось! Yes! Yes!
While in a state of sleep, thinking about the robbery that I did last week. Money in the bag, banker look like a drag. I wanna play with pelicans from here to Baghdad.
Ready or not.
Струменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий, я козачка твоя, Я
Да, трошки нижче. Дружина твоя, пане полковнику, мій синьокий.
Друзі, цей збір про логістику, про захист життів, про ефективну роботу артилерії. Цей збір про те, щоб наше небо було чистішим.
Переможця оголосять прямо на YouTube-каналі «Підпільний стендап», прямо під час стріму. Будете дивитися, сміятися і дізнаєтесь, хто виграв
Прямо.
Форт Куга!
це авто. Ford Kuga! Ford Kuga!
Куга, гуга, гуга!
Куга. Це хай самі співають.
Влад.
О, я виходжу з машини.
Ні. Хай! Так потрібен мені тільки ти. Слава Богу, у мене є ти.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Як би я хотів, щоб...
Кажи ой!
Ой!
Так співає сьогодні душа моя.
Так би смішно було.
Ой!
Ой!
За тобою босоніж на край землі.
Якби ти стукнула і подушки...
Ой, так потрібен мені тільки ти.
Ой! Потемніло! Вечір!
Ой!
Йдемо далі.
А, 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 а.
Угу.
Ха.
Оце моя партія.
She's breaking down on the capital's back. Bitch, that it go, is it don't nowhere. Oh, you wanna feel it's a message me. My dream, they gotta get it, gotta don't get sleep. She gotta lose a robber as the several star. Man, I gotta kill, gonna get this far. All I wanna hear is the message beep. My dream, they gotta get, they gotta don't get sleep, no.
You know we live for the love, love forever, all you did. Drinking a little on your spine, and it's taking falling love forever, love is freedom, love forever, you and me. We know we live for the London, everybody is.
Back, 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 back.
Я далі не знаю.
Скрудж Макдак.
Все, рухаємося далі. І так, Вася, ця пісня присвячується твоєму сі ді-диску.
Yes! Присвічується.
Підсвічується.
Ця пісня підсвічується за допомогою Л Е Д.
<coughs> Диску твоєї сестри.
Оу. Ва, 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 ва.
Адміністративний квартал!
Здавалось, що ніби так, чим відрізняється ліжко від прибери літар кольоровий, приємні розмови, а далі неважко, сюжет вже не новий, кислот кіло. Ну давай, друже, будемо їхати, лібо. You better go for running outside,
running outside, running outside. Нам же можна теж?
Конечно. You better go for running outside, running outside, running outside. Мікротанець. Ву! Ваша партія.
Guess who's back? Back again. Shady's back. Damn and friend. Guess who's back? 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 Na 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 na.
Ой-ой-ой, Спічка!
що починається?
I create a monster, I so many monsters, emotional, more war cherry on top of all. We wanna wash shady this what I feel. I don't know the beaches and the dog, get the side, but never not stop my heart. Really when it's not good, every not keep the heart when I want to knock, when I want to come operate it, when I'm not get it, in want to operate. Hey, really phone is operating, cause I make it, I make him operate it. And not be they want to just the lady, for the no, the no, the not the lady. So
Just me, so everybody just follow me, cause I'm controversy, cause it feels so empty without me.
Now
this is sexy for me, so everybody
just follow me, cause I live a little controversy, cause it feels
so empty without me.
Ми хочемо привернути увагу до збору «Чисте небо» від фонду Сергія Притули. тридцять три гривні – це ваш донат і шанс виграти цю прекрасну лялечку, а саме Ford Kuga.
Куга.
Куга.
Це було хорошо, в мене мінус горло.
Давай водички дам тобі.
Да, було б непогано.
Да? Тоді зупиняйся.
А, тоді не треба. У, я диявол, безталанний манкурт і нахаба.
She's a
У, а він дирявий, і розводиться з Настею завжди.
Yeah.
Хтось плаче. <laughs> Ви що, не бачили?
Сміється.
Ford Kuga!
Yeah.
За тридцять три гривні.
Ford Kuga.
Фонд
Ford Kuga.
Чисте небо.
У, у, Ford Kuga. Донать на фонд Притула. У, я Притула.
Я притула, я притула.
I'm so sorry, yes, I will give you road.
Точно, я забула, що Вася в Італії здавав на права.
<laughs> Oh, mi scusi, can I turn left? У, мы отсюда хуй выедем.
Ні, треба, щас.
Що, вже?
Ні, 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 щас буде.
Уже?
Ні, щас. How can you see into my eyes?
Фальцет.
Like open doors.
You down into my core, where I become so numb without a song. My spirit sleeping somewhere cold until you find it there and lead it back home, home.
Wake me up!
Wake me up inside. Wake me up and save me. Call my name and save me from the
Ford! Ford Kuga! Може стати твій! Може стати твій! Ford Kuga!
Frozen inside.
Frozen inside without your love, without your love, darling, only you are the light and on the dark.
This time I can believe I can see. Kept in the dark, but you better that you know me.
I've been sleeping a thousand years, it seems got to open my eyes to everything.
Without a soul, without a word, without a soul, then let me die here.
Yes.
That's my response.
Bring me to life.
Welcome to Podil.
Wake me up inside. Wake me up and save me. Call my name and save me from the dark. With my life to run before I come and save me, save me from the nothing I become. Bring me to life.
There's nothing inside.
Bring me to life. Привіт, Київ!
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, і вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, ти доставщик з цими гарбузами? Оу, і співає верховина, дзвінко сиселине, Василино, Василино, файна Василино!
Дзвінко!
Це що? Щось дуже знайоме.
Весняночко, весняночко, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі на узліссі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуме барвіночку, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелички. Сію, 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 зеленесенькі.
Я засіяв конопельки чотири тони цього року. Через сезон я зберу цілий врожай і пошию собі стільки сорочок, що стану головним сорочкарем у Житомирській області. Хо-хо-хо-хо!
Весняночко, весняночко, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Ой, у лісі на узліссі сова воду дує. Заспіваю співаночку, нехай воно чує. Заплетися, шуме барвіночку, я тобі співаю весняночку.
Весняночку!
Сію, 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 конопелички.
Що?
Сію, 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 зеленесенькі.
Ще раз!
Ну, моно, моно, шумо, наробили, весняночку дили.
Є, є. Ще раз!
Сію, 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 конопелички.
І прискорюємо!
Зеленесенькі. Бабушка дзвонить!
He deals the card as a meditation. And those he plays never suspect.
Там ззаді ніхто не їде.
Ні, байдуже.
He doesn't play Money he wins.
Це кліп про мене. Це наш кліп, ми в кліпі зараз.
He don't play for respect. He deals the cards to find the answer. The sacred geometry of chance. The hidden law of a probable outcome. The numbers need a dance. I know that the spades are the sword of a soldier. I know that the clubs are weapons of war.
I know the diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart.
Ні, мабуть, цим закінчувати не треба. Сюзанна! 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 Сюзанна, mon amour. Сюзанна! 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 Сюзанна, mon amour.
Блін, там ще.
Ford Kuga. Oh,
Sono sulle spese.
На приспіві співаємо Ford Kuga.
In balia di Giudai. Sovvenziona quattro streghe.
Воу, воу, воу.
Per poi sapere dove stai.
Тобі так гарно виходить італійська.
E marito sta qui da me, che mangia e dorme con me.
І так.
Ford Kuga, Ford Kuga, Kuga,
Mm-hmm. Ford Kuga, Ford Kuga, mon amour.
mon
Oh, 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 oh,
Фух.
Донатьте тридцять три гривні.
Сюзанна, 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 mon amour. Так, все, виходьте з моєї машини.
Та боже, сильно надо було.
Твоя машина.
Сюзанна, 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 mon amour.